Колекція Hi and Light від американського бренду Ruffwear включає в себе повідець, нашийник та шлею, які чудово комбінуються один з одним. Розглянемо більш детальніше шлею з колекції Hi and Light. Вона дуже легенька, підходить для активних прогулянок, а також для хвостиків, які полюбляють мінімалізм та свободу. Вона має дуже широкий розмірний ряд, починаючи від трьох іксів ес, тобто навіть найменший песик зможе підібрати для себе амуніцію. Шлея має чотири точки регулювання для більш зручної посадки. Ось тут дві на шиї і ось тут на грудній клітині. Також шлея має дві точки кріплення повідця. Це ось таке В-подібне алюмінієве кільце на спинці песика, а також посилена стрічка на грудній клітині для корекції поведінки песиків, які тягнуть повідець. Шлея має кишеньку, в яку можна заховати адресник, пошуковий трекер чи, наприклад, запасний пакетик для прибирання. Для кращої видимості в умовах поганого освітлення шлея оснащена світловідбиваючими елементами, а також є спеціальна петля для кріплення ліхтарика. Всередині на бірці ви можете написати ім'я свого песика, а також залишити свій контактний телефон. А також ця шлейка має підкладку, яка стійка до бруду та хутра. Шлея представлена в яскравих класних кольорах, ось такий малиновий, жовтий, синій, рожевий, зелений та сірий колір. Сподіваємось, це відео було корисним для вас, а якщо залишились запитання, пишіть їх нам в коментарі, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання ви знайдете в описі цього відео.